Діти гуляли в парку. Сашко і Оленка побачили на снігу синичку. Взимку діти гуляли в парку. Сашко і Оленка побачили
Кого побачили?
синичку.
А де була синичка?
Синичка сидить на снігу.
Умнічка.
А чого вона, мабуть, замерзла, бо не могла летіти. Вона, мабуть, замерзла.
І не могла, не могла летіти.
Летіти. Сашко зняв шапку і поклав у неї синичку. Зняв шапку, поклав до школи.
Кого поклав?
Шапку,
В шапку. Кого поклав?
Синичку.
Умнічка. Поклав синичку.
Діти принесли синичкові в школу.
Так. І діти принесли
Синичку до школу.
Так, в школу, молодчинка.
Разом з вчителькою нагодували й напоїли.
Разом Не спіши. Нагодували її. Напоїли. Так.
Разом з вчителькою дума.
Що разом з вчителькою?
З вчителькою бо не могла.
Так, що вони принесли синичку в школу і разом з вчителькою
Синичку в школу. Разом з вчителькою напоїли, поїли,
напоїли і на
нагодували.
Розумашка.
Тю. Синичка зігрілася, ожила і навіть цвіркнула.
Так, що синичка? О,
Жила,
зі і навіть
зігрілася, навіть цвіркнула.
цвірінькнула, розумашка.
Цвіркнула. Отут щодня учні піклувалися про пташку.
Угу. Щодня учні піклувалися про пташку.
Щодня учні про пташку. Вона пташка залюбки приймала їхню турботу.
Вона, пташечка, залюбки. А коли прийшла
Коли прийшла весна, діти впустили синичку на волю.
діти, так, коли
Ож
прийшла,
мати
не мати, коли прийшла
прийшла весна, діти залюбки Волю.
діти, Що вони?
О, випустили синичку.
Випустили.
Навіть
Куди випустили? На
на синичку. Синичку.
синичку випустили.
Коли
Куди?
на пол, на пої.
Випустили на вулицю, на волю.
Сина, на синиць, волю, волю.
Випустили на волю.
На отут
Шкода було.
було розлучитися з пташкою.
Так, шкода. А тепер подивись, де сидить синичка?
На шапку.
В шапці. А хто зняв шапку?
Синичку.
Хто зняв шапку?
І я.
Хто?
Синичку. Ничку.
Синичка сидить. А хто зняв шапку?
Шапку. Розробили діти з синичкою.
Що зробили?
Весна. Що зробили діти?
Що зробили діти з синичкою?
Синичкою піклувались, піклувались.
Піклувалися, що вони її поставили?
Шапку поклав шапку синичку понес вулицю.
І в шапку, і принесли. Ні, коли вони її знайшли, куди вони її принесли?
Іначе її піднесли долонь, долонь несли, принесли.
В долоньки, куди принесли? В лікарню?
Ні.
А куди?
Куди?
Куди принесли?
Турбо принесли.
Куди принесли синичку?